У деяких країнах, щоб взяти шлюб, потрібно довести, що ти раніше не був одружений. І в українців виникає питання, як же ж отримати той документ, що я там не був одружений? Зразу попереджаю, українські РАЦСи таких довідок, витягів з реєстру вам не нададуть. Ну, там інша історія, коли людина була розлучена, чи удовець, чи перехід прізвища, то трошки по-іншому. А от про те, що ти ніколи не був одружений, чи зараз розлучений, не дають. Де його взяти? Є два варіанти. Перший: уповноважуєте довіреністю, довірену особу, можна там адвоката, який йде до нотаріуса в Україні і від вашого імені пише таку заяву, що, мовляв, так і так, із наявної інформації, такий-то, такий-то неодружений, або ніколи не був і не є одруженим. І нотаріус завіряє підпис або вашої довіреної особи, якщо ви за кордоном знаходитеся, ну, або вас, якщо ви особисто прийдете. Або другий варіант, трішки інколи простіший, а інколи і не сильно простіший. Можна поїхати до консула, записатися на прийом і засвідчити таку заяву безпосередньо у консула. А вже одночасно, ну не знаю, як там вже консул буде приймати, чи одночасно зможе він вам дві консульські дії надати, ось цю заяву оформити, а також видати вам ось той листочок, лист про те, що ви не були, не є одруженим на даний момент. Оформляються такі документи в консульстві, ну це ви, мабуть, знаєте. А ось саму безпосередньо цю заяву, як підстава для того листа, то от це ось такий він має бути або нотаріальний, а в нас нотаріальні дії також виконують консули. Да, консульський збір є, там 45-46 там євро, може більше, але як враховувати, ви будете робити нотаріуса довіреність за кордоном, її апостилювати, пересилати, тут нотаріальні послуги, тут апостилювати. Ну, треба дивитися, що вам вигідніше і наскільки ви можете, да, поїхати до того ж консула. Бо якщо дуже велика територія, консульство десь там далеко-далеко, за декілька тисяч миль, а ви з роботи не можете поїхати, то, можливо, дешевше і зробити таку довіреність на уповноважену особу на Україну, щоб вам тут це оформили.